Артисти Хмельницького академічного муніципального естрадно-духового оркестру готуються до благодійного концерту «Мелодії Різдва». Диригент оркестру Віталій Дячук розповідає, на глядачів чекають близько 20 композицій, серед них сучасні новорічні пісні.
Новорічний концерт різдвяних самих популярних мелодій, які у всіх людей, я так думаю, на слуху. Класичні Happy New Year, ABBA – це класика вже багато років, тому без неї ніяк не може бути.
Та традиційні українські колядки і щедрівки. Зокрема, артисти виконують всесвітньо відомий «Щедрик», однак не у класичному аранжуванні, а рок-версію. Для них це буде прем'єрне виконання.
Щедрик вже є в різних, в яких тільки виконаннях він не є. Ну, хорова – це, звичайно, класична Леонтовича, а ми вирішили зробити саме інструментальну в роковій версії. Сучасні колядки «Свята ніч» у нас є така в репертуарі. До речі, вона написана, наскільки я знаю, у 22-му році воїном, який, на жаль, вже загинув.
Доповнять атмосферу концерту виступи солістів оркестру Марини Українець, Дарії Коневеги, Інни Бернацької та Дарії Сохрякової.
Я буду саме виконувати дуже відому колядку «Добрий вечір тобі». Так? Думаю, весь зал буде допомагати співати, оскільки всі знають текст, і вона така, ну, навіює, знаєте, такий зимовий, хоч трішечки святковий настрій. Ми будемо співати з дівчатами, з солістками дуже багато наших таких сумісних пісень, будемо співати всі разом, будемо співати і каноном, будемо співати багатоголоссям, тому, в принципі, буде цікаво це послухати.
Відбудеться концерт у День Святого Миколая 6 грудня в Хмельницькій обласній філармонії. Початок о 18:30. Вхід вільний.
На кожному концерті є скринька, в яку люди можуть задонатити на армію. В нас з оркестру є пару людей, які служать, диригент. Долучайтесь до благодійного збору.
Зібрані кошти артисти спрямують на закупівлю засобів РЕБ для штурмового підрозділу Сил спеціальних операцій. Хмельничан, котрі не зможуть долучитись до концерту, також закликають підтримати збір. Реквізити, куди можна перерахувати гроші, є на сторінках Академічного муніципального естрадно-духового оркестру та управління культури та туризму Хмельницької міської ради у соцмережах. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.